двадцять восьмого серпня Луцьк долучився до всеукраїнської благодійної бігової ініціативи «Забіг у вишиванках». Метою такої акції стало об'єднання спортивних спільнот людей різного віку задля популяризації здорового способу життя та підтримки Збройних сил України. Як відбувався забіг, бачила Ольга Яцюк.
Сонячного недільного ранку досить велелюдно у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Батьки з дітьми у вишиванках, спортсмени, лучани та гості міста активно долучились до благодійного забігу на підтримку Збройних сил України. Прийшла з родиною і лучанка Діана Семенюк.
Прийшли на забіг, благодійний забіг у вишиванках. Прийшла сьогодні зі своєю родиною. Є моя сестра з своєю донечкою, також моя братиха зі своїми дівчатками. Дівчатка хочуть попробувати свої сили, підтримати наших захисників.
Разом із сестрою бігатимуть середню дистанцію у два кілометри Артем Величко.
Прийшов на цей захід з сестрою. Будемо долати два кілометри. Дякую Збройним силам за те, що можемо зараз спокійно і мирно розвиватися. Вірю в нашу перемогу. Слава Україні!
Ще за тиждень до спортивної акції усі бажаючі мали можливість зареєструватись і сплатити благодійні внески – триста або шістсот гривень, за що отримали медаль та брендову вишиванку на фініші. Участь дітей до дванадцяти років була безкоштовною.
Дорослі реєструвалися і донатили кошти для підтримки наших Збройних сил, а дітки для заохочення, для мотивації і для заняття спортом, руховою активністю, звичайно, можуть брати участь безкоштовно. Але вони всі розуміють, що сьогодні їхній внесок у перемогу буде їхнє бажання допомогти Збройним силам, їхня любов до України. Так ми будемо формувати не лише здорову націю, а й наших маленьких патріотів.
На урочистому відкритті учасники забігу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, котрі віддали своє життя за мир і незалежність рідної країни, та виконали гімн України під супровід переможниці міжнародних дитячих конкурсів Яни Лободи. Перед забігом учасники провели спільну розминку і першими з великим азартом стартували найменші. Стометрову дистанцію долали навіть малюки у візочках. У другій групі бігли діти до дванадцяти років, уже довшу півкілометрову відстань, вздовж центральної алеї парку. На фініші їх радо зустрічали батьки та вручали медалі, вишиванки і подарунки організатори. Щасливий мати таку важливу медаль Назар, який разом з молодшим братиком теж прийшли підтримати українських воїнів.
Я хочу, щоб З С У повернулись додому із перемогою, щоб Перемогли наші хлопці і Україна.
Двокілометрову дистанцію подолав і майстер спорту України з легкої атлетики, зокрема марафонського бігу, Олександр Галайда. Зазвичай чоловік бігає у спортивному одязі, але сьогодні вдягнув вишиванку.
Сьогодні одягнув вишиванку, така серйозна акція на підтримку Збройних сил наших. Ось, і я вирішив взяти в цьому участь, десь долучитись до цього збору коштів. Ось, і у мене сьогодні зі мною прапор Канади, канадське <clears throat> невелике місто Брендон, передає привіт, передає прапори, і при, ми привезли сорок фільтрів для Збройних сил, і вже вони поїхали вчора на передову.
Найдовшу десятикілометрову дистанцію бігли в основному спортсмени, для яких така акція стала додатковою можливістю спільно потренуватись і, звичайно, підтримати коштами українських захисників.
Основною метою сьогоднішнього заходу є популяризація патріотизму, популяризація спорту, здорового способу життя, ну і підтримувати наші Збройні Сили України.
Ольга Яцюк для новин на часі.